5 хвилин хочу прокоментувати, мої хороші, про Машу Єфросініну. Я не є її шанувальницею, мені не подобаються переважно її жарти, тільки останнім часом українською мовою буває, що влучно, і я інколи це дивлюсь в шотах. Боже, чого я про це кажу? Бо я зараз відкриваю Фейсбук, і всі про це говорять, от всі. І я ж хочу, як я, сказати проти. Я вже питала друзів, поясніть мені, <laughs> в чому там справа. Так от сьогодні я мужньо майже подивилася інтерв'ю з Соловій, за яке хочуть спалити Машу Єфросініну. Ну, по-перше, я не можу слухати музику таку, як робить Христина Соловей. Я взагалі не слухаю попсу. І не тому, що я вважаю себе такою з гарним смаком, я не вважаю свій смак гарний, чи не можу якось професійно критикувати, ну, хоч більш-менше. Але для мене от Соловей і все отаке, я бачу, що це лірика, але не для мого темпераменту. Повинно бути голосно і пристрасно, щоб я не заснула. А що ви там нявкаєте тоненьким голоском, ну, вибачте. Вибачте. І це буде от так от не лукаво, те, що я скажу. І відразу, що я вибачаюся за те, що я зовсім на цьому не розуміюсь. Слухати я це не можу. А чого я так от вирішила це критикувати? Бо Христина зробила всіх поганими. Європа сита, не хоче слухати. Мало таких глядачів у Європі. Приходять наші, хочуть, хто втік, відчути себе як вдома, теж погані, хто до неї приходить. Вони не слухають мою музику, ху, негідники. Шановна, ну ти не можеш всім подобатися. Хочеться сказати, дуже неприємне враження саме від Христини. Агресивно. Вона не давала слова тій Маші сказати, вона тільки відкривала рота, вона її перебивала її, розповідала, що вона в усьому неправа. І мені мої друзі пояснили, чого накинулися на Машу. Бо Маша, вона отака поганка <laughs> російською мовою, вона провадила російську культуру в Україні. І за це її дорікнула Христина, яка права. Так от я хочу сказати, що Маші 45, мені здається, народилася вона в Криму. І вона пройшла всю еволюцію для того, щоб свідомо зрозуміти і прийти, і стати на бік України. І палити, і дерти таких людей не можна, бо вони з нами у біді.
І добре дорікати, якщо ти у Дрогобичі, тобі 30 років, і ти у Дрогобичі народився. І відразу мені скажуть, що я не люблю західнян. Ні, західнян я, шановні мої, <laughs> як би так поставити, я люблю. Але я розумію, що легко, коли 30, ти просто народився в незалежній Україні і в україномовному середовищі. А ви уявляєте, що таке? Є такі от люди в Луганську, яких я знаю, які у свідомому теж віці перейшли і говорили російською мовою, о, вибачте, українською мовою, з російською. От у побуті, в установах, усюди. Ви уявляєте їх життя? Це, як це? Коли тебе кожен просто лаять і агресивно до тебе ставиться. Кожен. Є такі, я двох знаю таких людей, які не використовували у свідомому віці російську мову. Але ж раніше вони використовували, бо народилися в російськомовному середовищі. Ну що, ми їх за це будемо просто зараз палити? Зараз анафемі будемо придавати людей таких. Я вже не кажу про те, що Маша дуже слідкує за своєю фігурою. І це багато зусиль. Христина пишається, що вона 41 кілограм. Я не знаю, який в неї зріст. Ну, Христині 30. В 30 я, ну, трошки більше, ну не так вже багато важила. А що таке в 45 важити, зберігати? Це нічого не їсти, це тренуватися, це що вона тільки не робить. І це по-перше. По-друге, двоє дітей, кар'єра, чоловік на фронті. Людина свідомо вибрала бік України, робить все для України. Треба ж, ну, вже більш справедливо. Так ми переб'ємося між собою. Ну, звичайно, що справа це кожного. Звичайно. Але я просто свою позицію, можливо, різко. Зарізко. Але, ну, мені так неприємно, бо я кажу, що я теж провадила російську культуру, бо говорила російською і намагалася канал вести російською. І більше того, ну, я ще розумію нерозуміння Західної України, яка дорікає Маші за це. Але люди, які перейшли вчора на українську, а до цього російська була тільки виключно. І українська в них суржик, якого вони не соромляться. І дорікати, вони ж туди ж підключилися і почали, от Маша, вона така погана, вона робила російський продукт, а ми всі не підтримували російський продукт. В тому, що ми такі от російськомовні, це, ну, я думаю, що Маша винна в усьому. Ну, я думаю, що Маша, вона не потребує мого захисту. <laughs> Ну, це моя позиція. І відразу кажу, що я не знаю, чи зможете ви мене переконати в іншому. Якщо ви, звичайно, будете мене ображати, яка я кацапюра, <laughs> то я не буду переконуватись. Так що знаходьте аргументи, шановні, це виклик. Дякую за увагу і доброго вам дня, доби. Я поїхала. <laughs> Я поїхала, щось собі куплю. Це я вже не знаю, в нас дощ. Ну, що ти зробиш? <laughs> Це в мене вимкнулося просто. <laughs> Так, зараз ви бачите, що я не така, що я розгублена в житті. Мені здається, що воно повинно ще тримати, але не тримає. Не буду перезаписувати, бо головне я вам сказала, все своє обурення, потім емоцій не буде, і я забуду про все це. А дякую вам за увагу, мої хороші.